Зараз ведемо репортаж із копа. Ось знайшли дві мінометні міни ер ге тридцять вісім, здається. Ось вони в такому стані, навіть видно фарбу де-не-де, не знаю, чи на відео буде видно, чи ні. Але взагалі видно. Зараз ось достаємо ще одну. Здається, ось ще одна ер ге тридцять вісім. Здається, це остання із цієї ями. Ні одна з них не стріляна. Стан дуже гарний, хоч заряджай і стріляй. Гарний, гарний стан.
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 Фарба залишилась.
Фарба залишилась.
Ха.
Видно фарбу. Так, так, видно все.
Красава.
Треба перевірити, чи більше немає там нічого. Ось металоіскатель. Метали... <laughs> Металошукач Кощей двадцять М, катушка снайпер. Ні, не залишилося нічого, так, не залишилося.
Слава Господу. Давай покажем пацанам.
Все. Витягнули. Сьогодні на копі знайшли ще бляшечку німецьку.
Бляшечка. Deutschen Soldaten Unteroffizieren.
Ось дивіться.
Там яма пуста вже.
Так, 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 пусто.
Де ж он тріо ти? Кажи людям.
Ось така бляшечка. Стан, правда, не дуже гарний, але, але нормально, все ціле на ній.
І то на мінах краска осталась, да? Обидно.
Ще знайшли там декілька німецьких патронів.
Я закопую. Там пуста яма.
Да-да-да, пуста яма, все. І ось сьогоднішнє наше тріо. Улов, як каже комрад. Отак ми копаємо в нашій місцевості. Все, чекайте відео на Ютубі. Підписуйтесь на канал та групу ВКонтакті. Все, чекаємо вас, ссылка в описанні.